Цифри, коми, крапочки зовсім не для мавпочки. Ходить мавпа на уроки, без портфеля, лапи в боки. Їй заняття не потрібні. Я і без уроків здібна. Йду до школи, як на свято. Моя справа мавпувати. Вчителів перекривляю, книжку знизу вверх читаю, теореми, аксіоми. Ну навіщо зайва втома? Аксіоми, теореми, час потрачений даремно. В школу якось на роботу запросили бегемота. Він географ-мандрівник і до подорожей звик. На стіні розвісив карту, мавпа ж принесла петарду. Бегемот узяв указку. Ось послухайте, будь ласка, розповім вам про Сахару. Там ви, певно, не бували? Я ще, друзі, теж не був. Розкажу про те, що чув. Раптом сталося страшне, бегемотове кашне розлетілось на дрантя, вибух, кіптява, сміття. Рани є у бегемота біля вуха, біля рота. То петарда спрацювала, мавпа так пожартувала. Розірвалась карта світу, і давай на всіх диміти. Хутро мавп'яче горіле, сморід ледве ми терпіли. Глобус тріснув, мов горіх, не указка, а батіг, переламаний надвоє. Ой, недобре мавпа коїть. Діти, сови і папуги не потерпіли наруги. Мавпу вигнали із класу. Де ти, мавпо, узялася? Геть у джунглі, в дикі хащі, стовідсоткове ледащо. То ж я пожартувала, завдала біди чимало. Не пустили мавпу в клас, діти виховані в нас. Протестує гурт лисиць, не бажаємо дурниць, закричали їжаки. Мавпі зовсім не втямки, що тупі у неї жарти, небезпечні ці петарди. Мавпа ридма заридала. І навіщо вам Сахара? Там і спека, й колючки. Ви пробачте, їжачки. Та до чого тут пустеля, як у нас тріщала стеля? І чи винна в тім Сахара, що розбились окуляри? Чемний вчитель бегемот, мандрівник і поліглот через це пошкодив зір. Мавпо, ти поганий звір, ти бешкетна учениця. Відтепер я буду вчиться. Всі від мене відвернулись, в прибирання всі пірнули. Клеять глобусу голівку, миють шваброю долівку. Ви пробачте мене, друзі, дайте кару по заслузі. Покарали мавпу звірі, в лапи тицьнули ганчір'я. Присоромлена макако, прибирай тепер до ранку.